Врозріз нашої Конституції, Конституції України. Ми не можемо щось віддати або не віддати. Це не наша, не моя власність. Це власність українського народу, який є сьогодні, який буде народжуватись поколіннями вперед, йти до розвитку нашої країни. І, відповідно, вся ця земля належить Україні. Тимчасово окуповані території, на жаль, вони тимчасово окуповані. І якщо ми говоримо про Крим, про наш півострів український, там багато, дуже багато питань. Люди, які були силою, вимушено виштовхані як на територію України, яку ми контролюємо, так і, вибачте, силою кинуті за ґрати в Російській Федерації. Особливо журналісти, політичні в'язні, громадські діячі, багато різних людей. І потім під дулом зброї начебто голосували і проходив якийсь такий референдум. Ніхто не визнає це. Тобто це насильницька окупація Російської Федерації нашого півострову Крим. І тому для нас це тимчасово окупована територія, не тільки для нас, для всіх. Це правда, те, що говорить президент Трамп. Я погоджуюсь з ним, що у нас сьогодні немає достатньої зброї, саме зброї, не людей, тому що наші люди, так, це головніше, найголовніше. Але казати, що у нас немає армії, це неправда, я так вважаю. І тому у нас сьогодні, я погоджуюсь з президентом Трампом, що у України немає достатньо зброї, щоб зброєю повернути контроль над півостровом Крим. Але у нас є можливості санкційні, у світу є можливості іншого економічного тиску, дипломатичного тиску, щоб говорити це, обговорювати територіальні питання, але тільки після повного безумовного припинення вогню. Саме таке наше бачення. І на пропозиції Сполучених Штатів, ще раз вдячні за пропозиції від всіх наших партнерів, Сполучених Штатів і європейців, від всіх ми відповідаємо, що повне припинення, безумовне припинення вогню відкриває можливості говорити про все. І ми готові до діалогу в будь-якому, ще раз підкреслюю, форматі, з будь-ким, в цьому форматі, будь-коли. Але тільки після реального сигналу, що Росія готова щодо закінчення війни. Такий сигнал – це повне безумовне припинення вогню.
Дякую, колеги. Це було.
Будь ласка.